Чому маріупольці, які виїхали із блокадного міста, зараз хочуть повернутися е, в зворотньому напрямку до розбомбленого Маріуполя? Чому ті, хто весь цей час залишався в окупації, радо кличуть своїх земляків додому і кажуть, що у нас тут все прекрасно, все відновлюється, хоча насправді нічого прекрасного там немає? Чому відбувається таке? Я хочу за, зараз з вами поговорити саме про це. І приводом для цієї розмови став допис росіянки, яка вже два роки займається тим, що вивозить маріупольців із розбомбленого міста або повертає маріупольців із Європи назад додому. Вона написала великий пост на своїй сторінці в Фейсбуці, де відверто не розуміє, що відбувається у голові людей, які, попри таке знущання над містом, ухвалюють для себе рішення повертатися. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а, і я говорю про важливі речі, які пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, головне, залишайте коментарі, бо тема, про яку ми сьогодні з вами трошечки поговоримо, вона дуже крихка і дуже болісна для кожного, хто так чи інакше пов'язує себе із Маріуполем. Особисто я маріупольчанка. І особисто це і моя велика проблема, і мой незакритий гештальт, повернений, повернення до міста. Тому я знаю, про що я зараз кажу. Але розпочну все ж таки з цього допису. Дівчину звуть Єкатерина Євченко, до речі, українське прізвище. Вона разом з своєю колегою вже два роки не просто вивозить людей, а ще й допомагає з лікуванням, соціальним забезпеченням. Я не буду дякувати. Я не дякую росіянам після двадцять четвертого лютого взагалі ніколи. Тому що все, що вони роблять для допомоги українцям, це такий мізер мізерний від того боргу, який вона, вони нам, кожен з них, завинили. За зруйноване життя, за вбиті життя і за зруйновані міста. Тому я не буду казати дякую Єкатерині Євченко, проте з зацікавленістю і повагою ставлюся до її роботи і до її думок. І от що вона пише про нас з вами, про маріупольців, про тих, хто через два роки окупації міста вирішає повертатися.
Почти два года наблюдаю один социальный феномен, пише Екатерина Евченко. За редким исключением беженцы массово тоскуют по дому. Все они вспоминают свою квартиру, дом в Мариуполе, родные улицы, не могут расстаться с ключами от жилья, которого иногда больше нет. Бывает, не выдерживают, срываются из Европы обратно домой, и всегда это происходит под влиянием родных, друзей, соседей в Мариуполе, которые на все сомнения говорят: да нормально тут все, возвращайтесь. Они возвращаются. Возвращаются, отмахиваясь от волонтеров, которые умоляют этого не делать. И тут начинается самое интересное. Большинство этих людей покинули Мариуполь сразу после блокады, как только появилась такая возможность. Да, они много чего видели своими глазами, смотрели многочисленные фото, видео города, который за два месяца вынесли под ноль россияне, российская армия. Но куда сильнее образ родного дома, подогреваемый людьми, которые никуда не уезжали. И вот возвращаются они, <clears throat> милый сердцу Мариуполь, а там руины и ожившие картины Босха. И на каждом шагу нормализация запредельной дичи. Поэтому эти люди звонят волонтерам и умоляют вернуть их обратно в Германию, Финляндию, Норвегию. Был случай Америка. И тут все грустно, мы не турагентство. Поездки организуем исключительно в одну сторону. В отдельных случаях над ними сжаливаются и все-таки помогают уехать снова, особенно если в семье дети. Я все думала, что не так с этими людьми, пишет Евченко, которые своим э, уехавшим родным и соседям говорят: да нормально тут все, возвращайтесь, город строят, рожь колосится, таранка ловится. А после некоторых наблюдений поняла, с ними все не так. Они адаптировались жить в этом кошмаре. После бомбежек, подвалов, мучительной зимы в неотапливаемых домах, любые изменения к лучшему, да хоть воду наконец дали, э, они за три квартала, воспринимаются как жизнь налаживается. Понаблюдав очередные игры разума, подумала, что если бы во времена, э, ну, она пишет э, Вов, а я скажу, Второй мировой войны, была мобильная связь, на второй год блокады Ленинграда ленинградцы вполне могли бы говорить: да все нормально тут у нас, вон огородик во дворе хороший разбили. Это не сила духа и не стоицизм героического народа или что там еще. Это даже не сумасшествие. Просто такой вывих психики под существующие реалии. Человек и правда ко всему привыкает, только хорошего в этом существенно меньше, чем кажется, написала Екатерина Евченко. І під цим постом розгорнулася дуже палка дискусія, дуже багато коментарів. Переважно, звісно, що коментують люди росіяни, але я бачу, що є і українці, які також пояснюють, що насправді відбувається. Мені особисто в цій історії зрозуміло все. По-перше, Що відбувається з людьми, які знаходяться в окупації. В квітні, якщо не помиляюсь, квітні минулого року я написала великий текст після розмови з однією родиною, яка майже до кінця травня знаходилася в Маріуполі і виїхали, зараз вони знаходяться в Ірландії. І от жінка, у якій є дочка, підліток і чоловік, вона розповідала мені про свій стан буквально наступне. Що вони просиділи більше двадцяти днів у підвалі, взагалі не виходячи. У них в підвалі був маленький кірогазик, на тому кірогазику вони готували їжу, це забезпечувало їх безпеку. В їх ракету на дев'ятому поверсі прилетіло і розбомбило дах, проте будинок вцілів, і вони там в підвалі продовжували переховуватися. Через більше ніж двадцять днів вони вперше вийшли на поверхню і побачили жах, який коївся навколо. Це двадцять третій мікрорайон, вони не знали, куди ступити ногою, бо весь двор був усіяний тілами загиблих людей. Ніхто їх не прибирав, і взагалі для них людей із підвалу, да, більше двадцяти днів, які, діб, які не підіймалися, це все було шоком. І що зробила моя співрозмовниця спочатку? Вона почала збирати воду, щоб якось... А, ні, спочатку вона, вони там з чоловіком залатали диру у спальні, що там, де от, е, ракета проломила дах. Потім вона зі слізами почала вигрібати будівельне сміття, пил, мить поли. Просто мили поли. Декілька днів, враховуючи, що на дев'ятий поверх треба було таскати воду, яку треба було набрати з джерела, то можете уявити, декілька днів це тривало. Після того, як вона трошечки прибрала свою квартиру, вона почала думати, як от налагодити побут. Кірогазик, трошки води, щоб обмитися, щоб з дочкою вже ж можна виглядати як жінки. Роздобили їжу, пішли, записалися в гуманітарний центр, там отримали гуманітарну допомогу від Росії, притягли домой, облаштували вже побут такий, що готуємо, щоб без холодильника можна було протриматися. За всіми цими хлопотами, які тривали десь близько двох тижнів, вона раптом зрозуміла, що вона до цього звикає. Оце етап виживання, він поступово перетворився на абсолютну нормалізацію того, що навколо. От норма, вона почала розуміти сама для себе, що вона, в принципі, може так жити, може жити в таких умовах. Людина, яка приймала ванну кожного дня, кожного дня, розуміє в якийсь момент, що вона може обмиватися тряпочкою раз на тиждень.
І, і, і що змусило її в кінці кінців виїхати з Маріуполя? Бо вона вже не збиралась нікуди їхати, ну все нормально. Ну, одну е, кімнату з трьох розгромила, тут можна трошечки жити, тут є керогазик, тут є їжа, тут можна трошки помитися, все нормально, можна жити. Але вони е, зібралися і поїхали, тому що е, п'ятдесят третя чи якась там школа на третьому мікрорайоні вперше провела дні відкритих дверей для тих, хто хоче своїх дітей віддати до російської окупантської школи. Вона прийшла разом зі своєю дочкою, стала ставити питання дуже конкретні, що буде з українськими напрацюваннями, досягненнями її дитини, там, конкурси МАН, перемоги в музичних там конкурсах тощо. Ні на жодне, на жодне питання окупантів не було відповіді. І от цей момент ця жінка зрозуміла, що майбутнє її дитини – це велике питання, що все, до чого вона прагнула, буде знищено на нівець. Нічого не буде, ні музичних конкурсів, ні перемог, ні поїздок до Європи, ні Малої академії наук, а буде тільки совок і рашка. І це змусило заради дитини збиратися і виїжджати за кордон. Я думаю, що зараз вони облаштували своє життя за кордоном, і я думаю, що вже не повернуться в Україну. От настільки вдало вони адаптувалися у нові реалії. Тому я розумію людей, які, залишаючись в Маріуполі, зараз кажуть, що у нас все нормально. Тому що дійсно нормально, ну, вода хоча б якась є, ну інколи відмикають електрику, ліфти не працюють, ще інколи течуть дахи, опалення нема у більшої частини міста. Десь дали, десь не дали, десь аварія, але в магазинах можна купити їжу, ще можна на будівництво працевлаштуватися. І краще не думати про минуле. От хтось в цьому коментарі до поста Екатерини написав під ніком Альона Смишляєва, хтось написав: «Я їх понимаю, мається на увазі людей, які залишаються в окупованому Маріуполі. Жить нужно каждый день. Если будешь постоянно вспоминать и думать, как было до, и что твоя жизнь ненормальна, ты сойдешь с ума. Если бы я каждый день вспоминала, как я могла сесть в троллейбус и поехать в оперный театр или погулять с детьми в парке, как я могла бы сделать классный проект, а потом отвезти детей в кафе возле дома, как каждый вечер могла покупать пирожное Наполеон или пиццу Маргарита в пекарне рядом с домом, как мои мелкие учились в школе робототехники, ходили в фэнтези-град, на вернисаже, катались на лыжах зимой, мой ребенок остался бы в холоде и голодным. Реалии – это дрова, печка, подсчет продуктов каждый день, вода в ведре, туалет на улице. Иначе станешь сумасшедшей, которая цепляется за прошлое».
Так от, мені здається, що це написала жінка з Донецька, життя якої в Донецьку після е, початку повномасштабної війни дійсно перетворилося на пекло. Бо до того моменту, якщо не враховувати те, що це була територія, де не діють закони, абсолютно безправ'я, то во всьому іншому там працювали ресторани в окупації, там працювали лікарні, школи, і, в принципі, люди могли вважати, що у них триває життя. Після двадцять четвертого лютого міста стали дійсно не на пропаганду, а по-справжньому обстрілюватися, і головне, там зникла вода. І вже два роки фактично Донецьк і міста, містечка навколо Донецька живуть без води або з водою, яку подають там три години на день, два рази на тиждень. Ось така ситуація. Тому дійсно все перетворюється на пекло. Чому ж люди, які виїхали, які не мали такого впливу, не мали цього адаптаційного періоду, при якому будь-якому жаху ти пристосовуєшся, починаєш е, жити в ньому і поступово вважаєш, що це вже є нормальність. Так от ті, хто поїхали з блокади, чому вони повертаються? У мене на це теж є відповідь. По-перше, звісно, причина головна, яка об'єднує всіх, хто так чи інакше рветься до Маріуполя, це фінанси. Ти жив в Маріуполі фінансово незалежний. Росіянам важко понять, бо вони не були в Маріуполі до початку повномасштабного вторгнення, але Маріуполь – це було сучасне, розвинуте місто з високим рівнем заробітної плати. Не тільки на заводах Метінвеста, але й в бізнесі, в малому і середньому бізнесі. Це було місто, яке стрімко розвивалось, дуже красиве, на березі теплого моря. В цьому місті ми всі були щасливі. Ми знали про недоліки. Ми не знали про недоліки влади, ми знали про недоліки екології, але ми з цим боролися, і у нас було до чого, ну, було що покращувати, і було до чого прагнути. Зараз у нас все це відібрали. І якщо б кожен із маріупольців планував свій переїзд на П М Ж до Німеччини, або до Штатів, або до Франції, то це була б зовсім інша підготовка. Да? Ми би там продавали своє майно, акуратно пакували б чемодани, вивчали би мову, працевлаштовували заздалегідь і приїжджали би в нову країну вже підготовленими. Маріупольці фактично вигнали з родні-, з рідних домівок, вигнали в одних трусах, що називається. І в таких умовах адаптація на новому, на новому місці завжди відбувається більш складно.
Я, е, тому я думаю, що ми всі так прагнемо повернутися не стільки в те місто Маріуполь, яким воно є зараз. Ми всі прагнемо повернутися в Маріуполь, яким ми його знали, пам'ятали, яким він залишився в нашому серці. І це геть два різних міста. Я, нещодавно я розмовляла з жінкою, яка встигла до шістнадцятого жовтня поїхати в Маріуполь, відвідати своїх батьків, які там залишаються, і повернутися обратно в зворотньому напрямку в країну Євро-, Європейського Союзу, де вона з родиною мешкає. Чесно кажучи, коли вона збиралася в Маріуполь, вона мріяла цією поїздкою, вона думала про неї щодня всі останні два роки. І коли вона збирала речі, залишаючи дітей на чоловіка в Європі, вона думала, як буде повертатися до нього і вмовляти повертатися жити в Маріуполь. Вона була впевнена, що її накриє ностальгія, що вона приїде до свого рідного Маріуполя і не захоче його залишати, захоче бути там назавжди. От настільки така сильна туга за містом. Але коли вона приїхала і побачила все цей бред, який відбувається у місті, вона сказала: ні, це не Маріуполь, і я тут не хочу бути. Ніякої ностальгії у мене по цьому місту нема. Це не воно, це чуже. І вона почала перераховувати про бред, про відсутність медицини. Абсолютно повністю. Про те, що постійно всюди треба стояти в чергах по місяцю і по два місяці. Для того, щоб отримати будь-яку допомогу, будь-яку компенсацію, треба збирати купу довідок. Люди витрачають по півроку рік на те, щоб просто тупо зібрати довідки. Та в магазинах зашкварні ціни за продукти, які неможливо їсти, бо вони просто не смачні. В місті засілля людей іншої культури, які зневажають тебе. Тебе, корінного місцевого жителя, зневажають і насаджують свою культуру. Жінки в Маріуполі не можуть безпечно ходити містом, не можуть ходити на пляж влітку, бо їх чіпляють постійно е, чоловіки, оці заїжджі. І це реалії, це факти, з якими будь-яка нормальна людина не може змиритися. Я вже не кажу про те, що там досі не працює каналізація. ка ен еси стоять, їх ніхто не запускає. Все це лайно тече в реки, в море, стоїть в підвалах багатоповерхівок. І той мізер, що ми показуємо, як там в Невському гімно залило підвали, або в багатоповерхівці на вулиці Сеченова в Кальміуському районі. Це все мізер. Це просто вершиночка айсберга. А все, що насправді відбувається, ми його не бачимо, тому що нас, журналістів українських, туди не пускають.
Тому я розумію прагнення повернутися. У мене сам, самі повернення до Маріуполя – це нав'язчива ідея. Вона просто не залишає мене ніколи. І я, я не впевнена, що я зможу там жити. Я не впевнена, що я захочу там жити. Але я точно знаю, що я маю туди повернутися хоча б один раз для того, щоб зазирнути в очі деяким людям, для того, щоб торкнутися тих місць, які для мене рідні, для того, щоб відвідати могили моїх предків, які там лежать і чекають вже два роки мене. І поки я цього не зроблю, я не зможу бути спокійною, я не зможу рухатись вперед і будувати своє інше життя. І я впевнена, що ті ж самі почуття розділяють більшість маріупольців, яких силоміць витиснули, вигнали з рідного міста. Тому питання нашого повернення – це не тільки болісна тема, а ще й питання відновлення справедливості. Я вірю, що це станеться, бо світ все одно має бути справедливим. Просто інколи треба трошечки довше чекати, ніж ми хотіли. Це майже, власне, все, що я хотіла сказати, але мені буде дуже, дуже цікаво прочитати, що з цього приводу думаєте ви. І про маріупольців, які повертаються в місто, і про тих, хто звідти виїжджає і продовжує виїжджати. Ну і про російських волонтерів, які допомагають українцям теж. Що ви про це все думаєте? Дякую за те, що слухали, і дякую за ваші відгуки.